Утворення сполук ванадію 4, 3 і 2. У пробірку наливаємо розчин амоній ванадату об'ємом приблизно 5 мл. Далі підкислюємо цей розчин концентрованою сульфатною кислотою. І додаємо металічний цинк. У пробірці починається реакція і залишаємо пробірку на деякий час. Коли розчин набув блакитного кольору, ми у окрему пробірку наливаємо розчин натрію OH і додаємо до нього відібрану пробу з нашої пробірки. Спостерігаємо утворення осаду ванадій 4 гідроксиду. У окрему пробірку наливаємо розчин натрій OH і відбираємо туди невелику кількість нашого розчину, який тепер має зеленувате забарвлення. І спостерігаємо утворення драглистого осаду. Це і є ванадій 3 гідроксид. Одержаний фіолетовий розчин відливаємо у окрему пробірку і додаємо туди розчин натрію OH. Спостерігаємо за утворенням осаду з характерним забарвленням. Це осад ванадій OH двічі.